Іван Никифорович у свої 103 виглядає максимум на 80, має відмінну пам'ять, непогано бачить та чує. Живе разом із донькою Людмилою, проте ще сам себе обходить. Пережив за більше ніж вік чимало подій, довелося бачити і легендарних людей.
Пришлось советскую власть видеть в 17-м году, Петлюру видеть, когда приехал, Троцкого встречал, Ворошилова встречал, Буденного встречал. Этих я встречал людей.
А ще воював, був одним із небагатьох керівників підпільного руху на Житомирщині. Каже, що ніколи і не мріяв про те, що зустріне 103-й день народження.
Никогда.
Никогда не думали?
Никогда не думал.
Дочка Людмила каже, що батько ніколи не дотримувався ніяких дієт, тому в чому таємниця довготривалого життя і сама не знає.
Так що, якщо кажуть, що не треба їсти там щось таке погане, знаєте, це все неправда. У нас батько їсть все жирне, все сольоне, кисле, гостре, він це все любить. Ото кажуть, знаєте, сідайте на дієту, дивіться, як прожити 100 років, це все.
Довгожителя приїхали привітати чимало гостей, серед них заступник Житомирського міського голови Петро Закусило.
Від щирого серця, від усієї душі, від себе, від Житомирського міського голови Дебоя Володимира Михайловича вітаємо вас з днем народження. Ми бажаємо вам міцного, міцного здоров'я, щастя, радості від дітей, від внуків, від всіх тих, з ким ви були поруч, кому допомагали. Ми пишаємося, що є в нас такі жителі в місті, такі громадяни, які достойно несуть це високе звання і багато роблять, і приклад показують для молодих. З днем народження вас! Вітаємо і від міського голови, від міської ради вручаємо вам таку картину славну. По центру це ви.
Це ви, да.
Дякуючи за привітання, Іван Никифорович порадив всім присутнім таке: аби прожити довге життя, потрібно жити чесно, в мирі і злагоді з тими, хто тебе оточує.